Увага, повага, довіра. Під таким гаслом Державна податкова служба запровадила новий сервіс для підтримки громадян та представників бізнесу – Офіс податкових консультантів. Такі офіси відкрили у Чернівцях, а також ще у 19 регіонах, окрім Донецька, Луганська, Миколаєва та Херсона, де ситуація ускладнена через воєнні дії. Цей сервіс спрямований на те, аби налагодити діалог та взаємодіяти з платниками податків за принципами рівних можливостей, інклюзії та шанобливого ставлення. У офісі працюють кваліфіковані консультанти, які надаватимуть відповіді на питання, що цікавитимуть громадян, фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб.
У нас будуть представлені шість напрямків. За кожним буде закріплена людина, яка відповідає за своє питання, чи то оподаткування юридичних осіб, чи то оподаткування фізичних осіб. Відповідно, тут є представники. Платник просто, маючи час, зареєструвавшись в електронній черзі, приходить сюди, сідає біля віконечка, яке відповідно його цікавить питання. За кожним цим буде проставлено питання, які будуть відповідати кожному столику. От. І людина приходить і отримує відповідну кваліфіковану інформацію.
Створення офісу податкових консультантів сприятиме уникненню проблем для громадян та бізнесу, а отже допомагатиме розвивати економіку України в умовах війни.
Людина може звернутися, ну, звичайно, ідентифікувавши себе, тому що ми не можемо просто так, наприклад, про юридичну особу надавати якусь інформацію. І для того, щоб дізнатися питання, які її цікавить, для того, щоб там не попасти в якусь ситуацію, яка не притаманна для підприємства, чи може вмістити ризики по податковій лінії, спілкуючись з консультантом, людина отримує кваліфіковану відповідь для того, щоб в подальшому убезпечити себе, працювати безпечно.
Працівники під час індивідуальних зустрічей надаватимуть персоналізовані консультації, здійснюватимуть аналіз документів і фінансових операцій, аби виявити, де саме можуть виникнути певні ризики.
Є індивідуальна податкова консультація, майже прирівнюється тут, тільки вона буде в усному порядку надана тут. Звичайно, якщо не можемо в повній мірі надати, є порядок, який передбачає, що ми записуємо звернення і в найкоротший термін проінформуємо запитувальника про ті питання, які його цікавлять.
Розмістився офіс податкових консультантів у Чернівцях у Центрі обслуговування платників податкової служби. Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.